Окупанти прориваються до Вовчанська. Ситуація загострюється із кожною годиною, що кажуть у силах оборони. Усі подробиці за мить, ви на фабриці новин і моє ім'я Анастасія Федор. Росіяни намагаються прорватися до центру Вовчанська. Вони вже закріпилися на північній частині міста, а також наближаються до нього із західного боку. Про це свідчать дані Deep State. Імовірно, армія РФ спробує перерізати трасу, яка веде до Вовчанська з південного заходу. Від майже повністю захопленої Бугруватки до дороги приблизно 5 кілометрів. Це дозволило б частково оточити Вовчанськ. Вуличні бої всередині міста підтвердили українські полісмени. Начальник сектору патрульної поліції регіону Олексій Харківський записав відео із Вовчанська, в якому розповів про ситуацію. На тлі можна почути постійні вибухи та постріли.
Доброго дня! Сьогодні 15 травня 2024 року. Поліція перебуває в місті Вовчанську. Тривають активні бої. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська. Тому, люди, будь ласка, евакуюйтеся. Ми всім допомагаємо. Ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Тим часом стало відомо, що росіяни планували створити на Харківщині ще один плацдарм для подальшого наступу. Атакувати армія РФ хотіла з боку російського селища Щетинівка. Там українські розвідники виявили накопичення резервів та склади боєприпасів ворога. У підсумку 92-га бригада оперативно вдарила по розташуванню резервів росіян, щоб зруйнувати їх плани. Також українські воїни заважають загарбникам організувати логістику під Вовчанськом. На цих кадрах можна побачити роботу дронів у прикордонні. Бійці виявили колону росіян і влучним скидом по першому Уралу зупинили її. А далі вже рештки ворога добили українські артилеристи. За даними Генштабу, від початку доби окупанти не ведуть на Харківщині активних боїв. Натомість вони намагаються закріпитися та перегруповуються. Також в Генштабі додали, що від початку операції 10 травня росіяни втратили 615 бійців вбитими та пораненими, а ще 98 одиниць техніки. В оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця тим часом повідомили, що загарбники дійсно мають певні успіхи у районі Лук'янців і Вовчанська. Там силам оборони довелося відійти, щоб зберегти життя бійцям. Проте наразі ситуацію вдалося стабілізувати. Процитую речника Назара Волошина. В зоні відповідальності нашого напрямку ситуація на Східному фронті залишається загостреною. Проте підрозділи Сил оборони ведуть активні оборонні дії. Спроби російських окупантів прорвати нашу оборону зупинено. Ситуацію стабілізовано, зокрема на Харківському напрямку. Кінець цитати.
У центрі протидії дезінформації заявили, більша частина Вовчанська залишається під контролем України, місто не окуповане. Таким чином, у центрі спростували вкиди росіян і закликали довіряти тільки перевіреній інформації. Через загострення ситуації на Харківщині Володимир Зеленський скасував свої візити до Іспанії та Португалії. Поїздки відклали на потім. Це підтвердив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Каже, Зеленський постійно на зв'язку із головкомом Олександром Сирським і начальником Генштабу Анатолієм Баргилевичем. Попри всі намагання росіян видати операцію у прикордонні за масштабний наступ на Харків, евакуювати людей із міста потреби немає. Про це заявив мер Ігор Терехов. Далі цитата. Сьогодні не йдеться про евакуацію, навпаки, ми приймаємо до Харкова. Приїжджають люди з районів, де зараз ідуть активні бойові дії. Ми вже прийняли понад 6 тисяч людей, які переїхали. Ми розміщуємо їх у гуртожитках і надаємо усе можливе, щоб вони почували себе більш-менш захищеними. Кінець цитати. Та хоч і до самого міста росіяни не наблизились, вони продовжують від ранку і до ночі обстрілювати Харків. Наприклад, вчора вони знову атакували місто. Серед білого дня загарбники завдали 7 авіаударів по житловому сектору Харкова. Влучання зафіксували в 12-поверхівку та територію поряд. Також пошкоджено не менше 10 гаражів. На жаль, є постраждалі. Йдеться про 18 осіб. Серед них є діти. На щастя, обійшлося без загиблих. Щоб протистояти агресії Росії, потрібні кошти, в тому числі постійне надходження інвестицій в країну. Однак їх майбутнє під загрозою. Федерація роботодавців України закликала Верховну Раду не голосувати за проєкт закону про експропріацію приватного майна. Депутатам навіть направили відкритий лист. У Федерації впевнені, що в разі ухвалення документа жоден інвестор не вкладатиме в Україну кошти. Водночас депутат Олексій Гончаренко пояснив, за цим законопроєктом влада отримує змогу забрати будь-яку приватну компанію собі у власність. Це станеться за умови, що у складі акціонерів фірми є особи, на яких накладені санкції РНБО. Навіть якщо ця людина має одну акцію, підприємство заберуть. Депутат називає це легалізацією рейдерства і порушенням прав. Наразі голосування за документ відклали, але не відмовилися від його ухвалення у цілому. Ось такі новини на цю мить. Більше розповім у наступних випусках. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Дякую, що довіряєте, і до зустрічі.